Коли Чендлер вирішив з'їхатися з Монікою, Джо, хоч і був шокований рахунками на комуналку, вирішив відтепер поратися сам. Але друг все одно хотів допомогти.
Півтори тисячі йому вистачить на кілька місяців.
Спершу він пропонує зіграти з Джо в настільний футбол на гроші. І, програвши п'ятсот баксів, друг пропонує наступний гол оцінити в тисячу. У Джо горять очі, удар, бордюр, і Джо забиває сам собі.
І це сумно.
Але Чендлер пропонує відігратися у вигадану ним гру чашечки. Програвши сімсот доларів, Чендлер повідомляє, що за правилами повинен подвоїти ставку, і наступна карта буде коштувати сто доларів. І саме потрібну карту, звичайно ж, отримує Джо.
Це ж не я правила придумав.
сімсот плюс сімсот плюс сто дорівнює півтори тисячі. Заповітну суму передано другу, Чендлер спокійний.
Так, любчику.
Ні, тому що у настільний футбол Джо програв Чену п'ятсот доларів, а значить, у результаті отримав лише тисячу. А з урахуванням того, що ці гроші Джо пізніше програє у чашечки Россу, наш лицедій до допомоги друга був на нулі, а після з балансом у мінус п'ятсот.
Бляха, це капець.
З такими друзями і вороги не потрібні.